Це не павербанк, але майже це новий захищений смартфон з велетенською батарейкою, який можна використовувати якраз як павербанк. А зараз це актуально як ніколи. Новинка називається Fossibot F сто тринадцять. І давайте разом з вами розберемо, наскільки ця модель дійсно цікава. А поки ви дивитесь розпаковку, пропоную поставити лайк цьому відео і написати будь-який коментар. А за підписку окремо дякую. Fossibot F сто тринадцять поставляється у велетенській помаранчевій коробці. Окрім самого смартфону, у комплекті знаходиться голка для сім-карт, інструкція, кабель для зарядки, блок живлення на тридцять три вати, спеціальний ремінець для телефона, шурупи і викрутка. Далі я покажу, для чого це. Так як цей телефон далеко не з легких і не з тих, що мають маленькі габарити, то ремінець цей буде дуже доречний. За допомогою викрутки його можна прикрутити до телефону. І тоді буде не так страшно використовувати телефон в екстремальних умовах. Ремінець можна почепити або збоку, або знизу телефону, як вам зручніше. Думаю, такий варіант буде дуже зручний десь на виробництві, десь в поході, при роботі на висоті тощо. Таким чином телефон можна легко причепити до ременя або до якоїсь страховки. По дизайну тут більш-менш усе звично, як для захищеного телефону. Проте апарат виглядає серйозно, солідно і, як на мене, більш-менш сучасним. У збірці використовуються звичні матеріали для захищених смартфонів – це метал, гума і пластик. Звісно ж, телефон отримав ступень захисту ай пі шістдесят вісім, ай пі шістдесят дев'ять ка і військовий ступень захисту. Тобто телефон трохи протиударний, телефон не боїться пилу, не боїться води, з ним можна плавати, пірнати, його можна занурювати під воду, йому нічого не буде. На верхній грані телефону знаходиться просто велетенських розмірів ліхтарик. І великий він тут не просто так, як ви розумієте, він дуже потужно світить, і світить він на відстані п'ятдесят метрів. На правій грані кнопки гучності і кнопка увімкнення, в яку вбудований сканер відбитків пальців. Зліва є кнопка, яку можна програмувати, також є окрема кнопка для ліхтарика. Слот тут спарений, або дві сім-карти одночасно, або одна сімка і одна флешка. Знизу розташований розмовний мікрофон і під гумовою заглушкою Type-C роз'єм для зарядки. На задній частині розташований велетенський скляний блок з камерами і спалахом, знизу логотип Fossibot і великий динамік гучністю до ста децибел. Також на задній частині є ар джі бі смужка, яка світить різними кольорами, яка може реагувати і на музику, і на оповіщення, і можна налаштувати, на які програми вона буде реагувати. Вага у цього велетня, до речі, не маленька, майже сімсот грамів, а якщо точніше шістсот дев'яносто дев'ять, нуль цілих тридцять два міліметри його товщина. Дисплей у смартфона діагоналлю шість і сімдесят вісім дюймів, це ай пі ес Full ейч ді плюс матриця, а цей екран покритий захисним склом Gorilla Glass. Частоту оновлення екран отримав сто двадцять герц.
Частоту можна міняти у налаштуваннях дисплею. А ось так телефон виглядає під різними кутами. Звісно, це не найідеальніший екран, але в принципі непоганий. Тут хороший відгук сенсора, все спрацьовує швидко. Зверху у районі фронтальної камери на екрані можна увімкнути функцію динамічний острів. Такий собі острів з оповіщеннями, який зараз модно пихати в усі смартфони. Так як це захищений телефон, то тут, звісно, є режим роботи в рукавицях. І я думаю, що в екстремальних умовах або в холодну пору року це буде дуже доречно. Так, рамки тут у телефона не маленькі, вони тут реально серйозні. Хоч це і захищений смартфон, але навіть для захищеного смартфону це іноді too much. Серцем Fossibot F сто тринадцять являється восьмиядерний процесор, який підтримує п'ять джі мережі Dimensity сімдесят п'ятдесят. Не можу сказати, що це суперпотужний процесор, але в принципі непоганий. В AnTuTu Benchmark смартфон Fossibot F сто тринадцять набирає вісімсот сімдесят сім тисяч сто сорок п'ять балів. Телефон цей важко назвати ігровим смартфоном. По-перше, через процесор, по-друге, через його габарити, бо на такому телефоні, ну, грати, мабуть, не дуже буде зручно. Але при бажанні на телефоні все-таки можна зіграти у деякі популярні ігри. Наприклад, у Genshin Impact тут можна зіграти на низьких налаштуваннях графіки. А от у ігри Asphalt, Світ танків або пабг Mobile на Fossibot F сто тринадцять можна пограти на середніх налаштуваннях. Постійної пам'яті на смартфоні двісті п'ятдесят шість гігабайт, плюс дванадцять гігабайт оперативної пам'яті. Оперативку, до речі, можна розширити іще аж на двадцять чотири гігабайти. Так, це все більше маркетинг і просто красиві слова, але погодьтесь, тридцять шість гігабайт оперативки звучить красиво. Ну і далі про головне, це батарейка двадцять тисяч міліампер годин. Ось тому він такий великий. Телефон підтримує швидку зарядку тридцять три вати. Від нуля до вісімдесяти відсотків Fossibot F сто тринадцять можна зарядити за дві з половиною години. А ось так виглядає меню налаштування акумулятора. Тут все дуже банально, дуже все просто, декілька режимів і в принципі все. При звичайному використанні, якщо довго не грати, якщо довго, звичайно ж, не дивитись YouTube, в цьому телефоні одного заряду вам вистачить майже на тиждень, ну на п'ять днів точно. При перегляді YouTube від мережі Wi-Fi на п'ятдесятивідсотковій яскравості за одну годину смартфон в середньому втрачає два-три відсотки заряду. Тобто теоретично YouTube тут можна дивитись ну дуже довго. На Fossibot F сто тринадцять є о ті джі функція, це те, про що я говорив на початку відео, тобто телефон має зворотню зарядку вісімнадцять ват. І від цього телефону, як від павербанку, від будь-якого, можна заряджати будь-які пристрої. Ну і в наш час, коли вимикають постійно світло, це буде дуже доречно. Звісно ж, куди у сучасному смартфоні без чіпу ен еф сі. Чіп ен еф сі у смартфоні є, він працює, телефон сертифіковано в Google, тому можна сюди підв'язати будь-яку карту в Google Pay і розплачуватись смартфоном на касах. А ще у смартфоні є еф ем радіо. Як і у кожному поважаючому себе захищеному смартфоні, тут є набір інструментів, але він тут трохи розширений. Справа в тому, що в цьому наборі є, по-перше, барометр, А по-друге, компас. За роботу софту на новинці відповідає п'ятнадцятий свіжий Android. З моменту розпаковки оновлень поки що не прилітало, сподіваюсь, вони будуть, бо все-таки телефон ще новий. Android тут, як ви бачите, не зовсім голий, він тут трохи видозмінений. Є декілька різних тем, їх можна обирати, але плюс-мінус вони всі між собою схожі. Великим плюсом являється те, що на смартфоні є запис дзвінків. І знаю, що для багатьох це важливо. Також у цій моделі компанія Fossibot почала потрохи вводити штучний інтелект. Тут вона додала свого асистента, і тут вона додала свою галерею зі штучним інтелектом. Чесно кажучи, не впевнений, що цим будуть дуже користуватись, бо як мінімум на телефоні з коробки тут вже встановлений помічник Gemini, і в цьому Gemini вже ці всі функції є. Це міжнародна версія смартфона, вона підтримує з коробки усі мови, включаючи українську і англійську. На телефоні будуть працювати усі сім-карти усіх операторів, ну і сканер на бічній кнопці увімкнення. Він тут працює, швидко реагує, і це в принципі все, що я можу про нього сказати. Непогана оптимізація системи в цілому, але якщо будуть оновлення, то це буде дуже добре. На телефоні є дитячий режим, є Easy Launcher, який спрощує ваш інтерфейс. А ось так працюють сенсори наближення і сенсори освітлення у смартфоні Fossibot F сто тринадцять. Далі поговоримо про камери. І головною фішкою тут є не основна камера, а камера нічного бачення. Вона тут на шістдесят чотири мегапікселі, і виробник нам обіцяє, що це перша в світі камера нічного бачення у захищеному смартфоні, яка бачить на п'ятдесят метрів, а всі інші бачать на десять. Чесно кажучи, я не знаю, для кого це буде корисно, можливо для військових, але чомусь дуже сумніваюсь, бо все-таки тут це більш фанова фішка, ніж професіональна. Основна камера тут на п'ятдесят мегапікселів, також тут є макрокамера на п'ять мегапікселів, а фронталка тут на тридцять два мегапікселі. Перш за все, описуючи якість камери, хочеться сказати, що це далеко не камера-фон, бо, як я вам часто розповідаю, мегапікселі не означають якість. А щоб вам було більш зрозуміло, я якраз вам зараз і показую приклади фото і відео, які я зробив на камеру смартфона Fossibot F сто тринадцять. Відео основна камера вміє знімати у чотири ка якості при тридцяти еф пі ес. Відео телефон знімає без стабу. Іноді портретний режим нормально справляється зі своїми обов'язками. Іноді можна отримати хороші фотографії в денний час при хорошому денному освітленні. А поки ви дивитесь приклади фото і відео, пропоную написати коментар під цим відео, як вам якість фото і відео і в цілому як вам смартфон. Отже, Fossibot F сто тринадцять. Для кого і для чого він? Ну, по-перше, явно не для фотолюбителів. Ну і думаю, явно не для дітей. Підходять такі цеглини в якості робочого телефону десь на виробництві, можливо, для водіїв-далекобійників, напевно, для військових.
Не знаю, як камера нічного бачення, а от велика батарейка для військових – це завжди плюс. Можливо, щоб не завжди його носити з собою, але щоб на відпочинку можна було довго дивитись YouTube і якісь фільми без підзарядки. Головними фішками цього смартфону виробники називають, по-перше, камеру нічного бачення, ну а по-друге, ось цей ліхтар, який світить реально на п'ятдесят метрів. Ну а що велика батарейка, що великий потужний ліхтарик в наших реаліях з вимкненнями світла буде дуже доречно. Ну і в цілому ось такий вийшов середньобюджетний варіант. У коментарях напишіть, як вам телефон Fossibot F сто тринадцять, пишіть ваші враження, пишіть ваші думки, також пишіть ваші запитання, обов'язково прочитаю, обов'язково відповім. А мене звати Сергій Пономаренко, це канал Meduza Gadget. Дякую за увагу, дякую, що були зі мною. Я буду безмежно вдячний за вашу підтримку у вигляді лайків, коментарів і, звісно ж, підписки на канал. До нових зустрічей, бережіть себе, не хворійте, побачимось.